Я готовий.
Готові?
Працюємо. Андрій Іванович, розкажіть, будь ласка, цей будинок.
Пам'ятка архітектури. Ми проговорили з мешканцями, вони отримують кошти за кожен метр квадратний. Це буде орієнтовно 67 тисяч гривень за метр квадратний і зможуть собі придбати якісне помешкання. На той час, поки будуть тривати оці от моменти пошуку, вони будуть отримувати від міста кошти. Є компенсація за однокімнатну квартиру 10 тисяч, там двохкімнатна 12 і більше. В принципі, всі питання є врегульовані. Взагалі під атакою було 46 наших будинків, 3 ось в такому стані, як цей. Дуже складна ситуація на митрополита Андрея, але там, слава Богу, ми зможемо все відновити. До речі, по цьому будинку ми маємо вже процедуру, яку ми пройшли минулого року, коли була атака на братів Міхновських, тоді ми також достатньо багато квартир фактично викупили для людей, і люди вже мають нові помешкання, нормально себе почувають. Взагалом близько 500 вікон просто повилітало, їх треба буде компенсувати. Є також міська програма, ми 12 тисяч гривень платимо. По бізнесу приблизно 33 бізнеси є в важкій ситуації. Зараз по кожному проводимо індивідуальні зустрічі, десь складніша ситуація, хтось має ресурси, хтось не має ресурсів. Звичайно, що будемо допомагати. Ну, взагалом це велике чудо, це просто чудо, що всі оці мешканці, вони пішли в укриття. І ніхто з них не постраждав. Тому ще раз і ще раз наголошую, на четвертому році війни, я думаю, що кожна родина вже знає, де є найближче укриття, щоб бути в безпеці, тому що так виглядає, що ворог буде тільки збільшувати кількість атак, і до цього треба бути готовим. Наша задача вижити, місто допомагає. На сьогодні приймаємо перше рішення про 30 мільйонів з фонду надзвичайних ситуацій. Дай Бог, щоб ми за цю останню атаку вклалися в 100 мільйонів. Дай Бог.
Скажіть, а що тут буде? Цей будинок знесуть, що тут буде?
Наразі він буде знесений, буде вільна територія. Громада буде приймати рішення, що тут має бути, тому що його відновлення буде в рази дорожче коштувати. Ну і, чесно кажучи, ці помешкання, вони не були самими комфортними для проживання. Тому коли я вчора мав розмову з мешканцями, вони спокійно віднеслись, в принципі, ціна є оптимальна, за ті кошти можна купити хороше помешкання.
І ще скажіть з приводу бізнесів, та чи от ви кажете, що можливо буде якась допомога, тобто є якийсь напрямок для бізнесу, чи вони таки мають самостійно?
У нас є відповідні сертифікати для бізнесу, але питання, наприклад, є там IT-компанія, вони сказали: хлопці, я вам щиро дякую, ми ще вам допоможемо, справимо своїми силами. Є невелике швейне виробництво, все вигоріло.
Звичайно, що їм треба буде дати сертифікат, допомогти, так само, як ми колись допомагали і тим, що переселялися. Тобто кожен випадок є персональний, і ми конкретно це питання будемо розглядати.
Дякую.
Дякую. Чи?
А як власне щодо укриття? Люди ходили в укриття сюди в Електрон, а де тепер вони зможуть ходити в укриття?
Дивіться, укриття, яке в електроні, воно діюче, воно працює, і велика подяка всім, хто пішли. Були дискусії стосовно укриття, поруч є суд. Зараз ми з судовою адміністрацією працюємо, щоб не було більше кейсів, коли хтось його закриває. Ви знаєте, є рішення міської влади, всі укриття мають бути відкритими. Крапка. Якщо хтось закрив, треба персонально вичисляти хто і людину карати за це. Дякую.
Дякую.
Чи є ще питання?
Покличте нам мешканку, яка до вас вітала, що вона щось сказала.
Але хай буде.
Пані, ви там вже речі зібрали?
Вона щось не хоче на нас виходити.
Та бо ви розумієте, ви зразу людей робите зірками. Люди мають спокійне життя. Потім вся родина дзвонить, розумієш, а тебе там по телебаченню показували, одне, друге, третє.
І тебе, і садового.
Так, так. Добре. Ні, це біда, це...
Ну, добре, добре.
Скажіть, що це за додаткову...
Додатковий квадратний метр.
Так, ми доплюсуємо. Та ні, зараз ви вийдете, зайдіть туди, якщо там можна буде.
Добре, добре, дякую.
Вважайте. Друзі, а ви звідки? А ви звідки? Так? В укритті.
Не, скажімо так, пощастило, я не
Метр квадратний.
Не знаю,
Вітаю глядачів Першого західного. Саме це будинок номер 35 на вулиці Олени Степанівни, який постраждав від ворожого влучання.
Тут є Руслан. Руслан, до речі, пройшов зону бойових дій.
Вже за інформацією, його повністю знесуть.
От тут живе в цьому помешканні, що можете Руслан і Василь, син Жовтіка. Можете Руслана питати. Працює.
Добре, я загальний той.
Секунду.
Колеги, готові?
Якщо можна, хто б не ставив запитання, дивимося на цю дівчинку, добре? На цю журналістку.
Добре.
Представтесь, будь ласка, ваше ім'я і прізвище.
Прізвище Швець, звати мене Руслан.
Пане Руслане, розкажіть, в якій квартирі ви мешкали, на якому поверсі, можете описати, що зараз з квартирою?
Ну, мешкав, бачите, в цьому будинку на першому поверсі, вон четверта квартира. І якщо ви вже бачили, трошки, трошки, як кажуть, пошкодило добряче.
Стін немає, вікон немає. Ви можете перечислити, в якому стані?
Ну, як вам пояснити, в якому стані? Ну, бачите, дверей немає, вікна немає, в кухні там все полетіло, кімнати ще плюс більш збереглися, але,
А
як то кажуть, ну, все на лице, бачите.
чи можете розповісти, де ви, там ваша сім'я були під час обстрілу, чи були в безпечному місці?
Ну так. Тож була тривога, і всі мешканці, скажімо так, трошки відповідальні і переживають трішки за життя, і пішли всі в цей, ну, на електронне укриття, так.
В укритті. Скажіть, з приводу будинок не підлягає відновленню, так? Чи вже підшуковуєте собі житло? Де зараз тимчасово будете жити?
Ну, на даний час нам, скажімо так, наша влада дала тимчасово в готелі ми живемо, а та й одночасно підшуковуємо, так, одночасно шукаємо, щоб десь, поки прийде, як кажуть, поки держава дасть ту компенсацію, щоб потім щось собі купити, то, звичайно,
А скільки вас тут жило?
четверо. Я, дружина і двоє дітей.
Повнолітні діти?
Син повнолітній, дочка ще ні.
Дякую вам дуже.
Нема за що.
Дякую. Співчуваємо, що так сталося, але слава Богу, що нікого не було вдома.
Дякую, добре.
А оця вся стіна, ця вся розрушена.
Ну так, ну, ви бачите, на лице все. Так.